Так.
Я подаю, ты все это принимаешь и направляешь, понял?
Угу.
Смотри, только пальцы чтоб не перегнул.
Угу.
Дело?
Одевается. Ничего не происходит.
Я просто не вижу, что надо делать, а ты что же не поймешь, что надо вниз, вверх.
Ну да.
Все.
Сьогодні чотирнадцяте у нас лютого, і ми ставимо нашу буржуйку в нашому розсаднику парнику. Вже залишилось зовсім трошки, але ще робота є. Друга плівочка теж вже накрита, не знімала, тому що якось не було не до, не до знімання. Ось так воно виглядає всередині. Мені дуже подобається, як вийшло. Вже скоріш хочеться тут працювати. Вихлоп труби вийшов у нас тут. Потім ця буржуйка взагалі вона перейде в теплицю. А для нашого парника ми на наступний рік будемо робити трішки менше за розміром буржуйку, тому ось так.
Чоловік доробляє. Погода у нас похмура, збирається дощ. Ой, працюємо. Все, затопили перший раз буржуйку в нашому парнику, розсаднику. Там ще залишилося заробити отвір, щоб до плівки не перетискалася труба, і все. З відкриттям. Не знаю, сьогодні чи вже завтра буду переносити сюди капусту свою і вже будемо висаджувати перець. Все. Тепло. Ось так воно виглядає. Буржуєчка топиться. І ось тут залишилось зароби, е, зробити, щоб не було дірки. Все, тепло, класно. Ще трошечки порядок навести і вже можна тут робити. Так, топиться наша буржуйка вже десь хвилин сорок. Що я хочу сказати? Капусту туди не можна ставити, це однозначно. Я так подумала і вирішила, що буду її ставити просто в теплицю. Там в день плюс десять, плюс тринадцять. Уночі там немає морозу, там десь плюс три, плюс чотири. Тому що в нашому парничку, розсаднику, при відкритому, відкритій двері, там ще отвір тут не зароблений, і вже двадцять п'ять градусів. І там зовсім трошки дров кинуто. Боже, яке болото. У нас вдягаю калоші, щоб пройти, бо це неможливо просто. Ой, погода жахлива, але головне, що у нас спокійно. Я, Боже, реально жарко. Жарко, жарко. Ось градусник висить. двадцять п'ять градусів. Для капусти це дуже-дуже висока температура. Тому тут буде перець висаджуватися. Я так думаю, що завтра вже треба починати. А капусту ми поставимо в теплицю. Зараз покажу, що в мене в теплиці. Ми ж там посіяли редиску, і редиска вже почала сходити. І зійшла та редиска, що я сіяла.
Ту половинку, де у мене сидить, зростає салат, там вже по два листочки з'явилося. Блін, головне, щоб не впасти. Дивіться, яка погода. Там туман над річкою під мостом. Тільки що був дощ. Такий добрий дощ. Хвилин п'ятнадцять йшов. Ой, притихло. Дивіться, що у нас тут. Ця вже ще недільки дві, як я казала, і все, можна буде її вже. Вона вже як пупочка така гарна. Можна буде її продавати ще пару недільок і все. Тут теж зростає гарнюня, манюня. Це теж я сама сіяла, щоб земля не гуляла, експериментувала, як вона буде зимою себе почувати, і все добре. Ай, ось тут зараз я покажу. Салат почав зростати так швидко, дуже швидко почав рости. Ну, потепліло, вже заморозків таких не буде. А це в мене кінза. Піврядочка, піврядочка я убрала, подумала, що вона не відійде, і посіяла ж тут я редиску. Ось ця редиска, яку сіяла я, бачите, таку як бабочка. Гарнюня, манюня. Тут навіть е, я шматочок такий невеличкий, десь метра два. Я її навіть не присипала землею. Я просто е, само насіння посадила, не прикривала землею, і вона вилізла. А це вже почалися тут рядочки, вона теж добре зійшла. Ось тут же ж була редиска, тут все ми перекопали, погромадили і теж засіяли редиску, і вона вже почала у нас вилазити. Сходи перші є. Зараз покажу. Ось. Все. Це вже сходи редисочки. Вже почалася. Ось так. І тут для капусти буде температура приємніша, тому що, блін, вона і так мене потягнута. Ой, тут зараз відкриті двері і у нас десь плюс дев'ять. Їй буде нормально, вона не буде тягнутися. Якщо треба, ми її поставимо і накриємо ще агроволокном, їй буде добре. Тому ось так. І ще трошечки йому залишилось отут до ладу привести цю трубу ззовні. Зараз зробить. Ой. А ще у нас відходить потихеньку петрушка. Ми тут дуги поставили, хочемо накрити агроволокном, щоб вона швидше відійшла. Всі дуги стоять.
Пахне весною, вже хочеться весни, не можемо просто вже витримати, хочеться, хочеться, бо про це вже все каже. І пташки співають, і вже тіло проситься. Тут м'язи хочеться розім'яти, щоб вже працювати, вийти. І пахне, пахне весною, дуже-дуже. Ось такі справи. Ще треба плодові дерева. Нам, щоб чоловік гілочки позрізав, привев їх до ладу. Ось такі справи. Праця йде.